Вітаю вас, друзі! І в цьому відео ми з вами попрацюємо над квіточкою сукулента, але із зефірної глини. Ось для прикладу я вам показую квіточку із холодної порцеляни. Цим же методом можна трішечки інакше через проволочку, але ліпити із холодної порцеляни. Також можна із мастики ліпити. Одним словом, можна назвати це відео універсальним. Тому обов'язково залишайтеся на моєму каналі, дивіться за моїми руками і, можливо, слухайте мої слова, щоб вам було трішечки корисніше, цікавіше, я буду ділитися своїм досвідом з вами. Хто я? Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт і, зокрема, керамофлорист. В керамофлористиці вже близько 10 років, ліплю квіти з різноманітних глин, обожнюю цю справу і планую ділитися цими знаннями з вами, тому що мені здається, що зараз ліпка рятує нас дуже багатьох, адже це істинна арт-терапія, коли ми творимо власний стан через глину, тому що коли ми беремо глину, наш стан автоматично змінюється, ми заспокоїмось, релаксуємось, гармонізуємось. І чому неможливо ліпити в поганому стані? Тому що відразу, коли ми беремо глину до рук, наш стан приходить до норми, ми стаємо цілісніші, гармонійніші, наші тривоги зменшуються, наші страхи минають, тому ось такий момент у нас з квітами є. Що я зараз роблю? Ліплю я на глині деко, трішечки підмішала різних кольорів, щоб створити такий незвичний якийсь синювато-зеленуватий колір. Тут у мене трішки синього, трішки зеленого, ну і я люблю червоного докидати, зовсім крапулечку, для того, щоб такий пастельніший або брудніший інколи навіть колір став. Мені подобаються, коли кольори не відкриті. Відкриті кольори – це ті, які ми використовуємо прямо з тюбіка, це наших базових 6 кольорів, які ми знаємо. Тут я люблю трішечки з ними гратися, щоб колір ставав складнішим, і цьому рекомендую робити і вам. Особливо обережно вмішуйте колір, якщо у вас іде холодна порцеляна, тому що із холодної порцеляни зробити зефірну глину дуже легко, якщо ви переб'єте в неї кольору, або якщо ви змішуєте холодну порцеляну із зефірною глиною заради отримання кольору, там теж можна забити колір. Сукуленти, вони чудові, я їх просто обожнюю в різноманітних типах глин, вони унікальні, їх надзвичайно величезна кількість, тому це відео просто називається «Різновид сукулентів», навіть без назви, тому що навіть ідентифікувати, що це за сорт, неможливо. Один сорт настільки часто мутує, що, здається, ми ліпимо одну квіточку, потім перевертаємо живий вазон, для прикладу, який беремо на інший бік, і він вже зовсім інакший. Я от теж думала спочатку щось приблизно вам дати такого, як у мене в кашпо стоїть вже готовий мій улюблений сукулентик. Але потім вирішила, що зліпимо ми з вами щось унікальне, тому що таке, як в кашпо, вже десь я на ютубі бачила, мені хочеться давати вам те, чого я ще не бачила. Плюс, щоб ці відео мої підходили для абсолютних новачків, які тільки взяли глинки в руки, щоб ви змогли з ними відразу працювати. Тобто ви взяли, ви навіть цей сукулент можете мішати, можете ліпити на чисто білій глинці.
І теж буде чудово. Зараз, до речі, я прокоментую, що я зробила. Я пшикнула чистою водичкою на глинку. Як ви бачите, в мене в кадрі немає вологих серветок. Ну, інколи я так теж роблю, так ліплю. Це насправді не дуже добра практика. Новачки мої улюблені, беріть, будь ласочка, вологі серветки, вам так буде значно легше. Оскільки я ліплю досить таки швидко, то я використовую взагалі інколи без серветок, без водички, без нічого. Але оскільки тут, як ви бачите, я ліплю не сама, а з помічницею, трішечки швидкість моя менша. І тому я собі допомагаю додатково водичкою, щоб глинка була податлива, еластична, не тріскалася без всяких зазорів. Якщо у вас глина вже тріскається, це значить, вона трішечки починає підсихати, попіклуйтесь про вашу глинку. І вологі серветки, особливо такі, як для немовляточок, типу памперс чи якихось от таких, ну, такі якісь щільні, не синтетичні, вони насправді найкращі для глинки, для нашої підходять. Вже в якихось відео у мене вони часто мелькали. Ну, їх насправді різновидів теж дуже багато, тому обирайте щільні якісні серветки, від того це теж буде впливати, тому що в дешевших серветках, на жаль, там якісь домішки є, вони рипучі, скрипучі, якісь там ароматизатори незрозумілі. Ну, одним словом, попіклуйтесь, ви вже творите для себе. Насправді зараз мені хочеться подавати вам саме керамофлористику як арт-терапію для зміни внутрішнього стану. І всі ці уроки, які ми ліпимо, ми ліпимо заради трансформації власного стану. Ну і разом осягаємо ази техніки, як ми можемо ліпити, як ми можемо з цим всім працювати, і тому ось так і є. Тепер давайте безпосередньо я перейду і прокоментую, що ж ми з вами тут робимо, тому що ми вже 5 хвилин спілкуємося. Тому як ми робимо? Я вам на початку показувала, зверніть увагу, що зараз ми починаємо з центру. Це будуть найменші пелюсточки, вони часто закручені, ви взагалі її можете зробити просто бубочкою маленькою, як капельку викатати, але таку тоненьку капельку і довкола неї збирати 3 пелюстки. Це найкраще. Тут я їх теж буду називати пелюстками, тому що хто знає, як називаються оці пелюсточки, які потім відросточки, да, з яких розростається сам сукулент. Ну, пелюсточка насправді, бо від неї потім корінчик іде, якщо брати живу квітку, то ви можете це написати, буду вдячна, мені дуже подобається пізнавати і живу ботаніку, ну, але є от такі прогалини, наприклад, зараз не знаю, тому буду вдячна, якщо поділитесь. І далі я беру, от в сукулентах є дуже класна фішка, за що вони дуже круті для початківців, чому початківцям їх найлегше ліпити. Спочатку є структура, ми беремо там 2, 3, 3, 3, 3, 4 і збільшуємо, збільшуємо. А можемо, ось як я в даному випадку, взагалі відкинути структуру і просто ліплю так, як мені подобається. І арт-терапія – це те, на чому я сьогодні хочу зробити акцент. Це саме для зміни і гармонізації стана ви ліпите до стану, щоб вам красиво. Це, знаєте, як в нейрографіці, ми малюємо, поки нам не сподобається. Ми тут можемо відривати пелюстки, переклеювати їх. Нічого страшного з вашою глинкою не станеться, якщо вона 2 хвилинки полежала на повітрі, потім ви передумали, що вам ця пелюстка не подобається. Відриваєте, мукаєте у вологу серветочку чи пшикаєте водичкою, як я, перемішуєте, даєте їй 2 хвилинки, 2 секундочки навіть полежати, переминаєте в ручках, щоб вона збагатилася киснем, і далі переліплюєте нову пелюстку, щоб вам сподобалось. Головне, без поспіху, з релаксом і так, щоб вам подобалось. Далі я викатую капельку, цю капельку я плющу, але вона по центру дуже-дуже м'ясиста. І при тому ви бачите, що я навіть зараз пальчиками трішки, ось, отут класно я вам показала, я трішечки пальчиками краєчечки прищіпую, щоб все-таки воно було на справжній сукулентик схоже. І це дає таку ізюминку справжньості. Це, що в мене сукуленти, я вам показую без тонування. Якби ми підключили сюди й тонування, то навіть сукуленти із зефірної глини, вони були б схожі на справжні. Я приплюснула. Ви бачите, що форма капельки у мене така мінлива, інколи вона просто як видовжена, інколи вона трішки фігурна. Ну, намагайтеся, щоб насправді форма була одна ж та сама, яку ви вже взяли, або каплевидна, або широкий край, або вузький край. Ну, їх дуже реально багато сортів. Ну, от чесно, дівчатка мої хороші, загугліть в Пінтересті, загугліть будь-де, просто вбийте сукуленти, різновиди, типи, сорти, і ви надихнетесь такою бібліотекою, що це просто в захваті. І по центру я потім розміточкою роблю тонесеньким стеком, щоб намітити собі серединку, і потім трішечки грубшим стеком проводжу, щоб там дійсно була бороздочка, бо за моєю ідеєю там в центрі має бути така нібито бороздочка. Плюс, коли я її кладу собі в долоньку, ви бачите, що секрет, на прожилочку я собі кладу, щоб на зворотньому боці в мене теж була фактура з'являлася. І ось коли я от так човником проводжу її, у мене з'являється надзвичайно гарна пелюстка, вона не втрачає товщини, але тут потрібно буде погратися вам з ручкою, щоб ви навчилися регулювати м'якість своєї долоньки, м'якість того, як ви будете це все викладати, ну і взагалі буде все тоді у вас чудово. Да, ось тут є трішечки, ага, ось так. Виходжу в кадр, і я знову просто граюся, насолоджуюся. Мені хочеться, щоб ця квітка була дуже-дуже-дуже гарною, тому що ну, в цій квітці взагалі ця квітка ліпилась не як арт-терапевтична, це більше як майстер-модель я її тут ліпила, і мені дуже захотілося вам саме її відзняти, як я ліплю, творю. І тут я в надзвичайно чарівному стані її творила, тому цей стан хочеться дати і вам. Це був вечірній час. І пальчиками теж охайненько можете защіпувати. І оскільки я ліпила її просто як релакс, як натхнення, звісно, тут не було ні структури, ні терапевтичних моментів, але як додати терапевтичні моменти в такі роботи? Ви просто дуже довго виминайте на початку глину і потім спробуйте якусь квіточку зліпити саме власного стану. А потім, чим довше-довше будете ліпити, можливо, у вас там кашпо невеликих квіточок наліпиться, Ви побачите, як кожна квітка стає унікальніша, грайливіша, цікавіша тільки за рахунок зміни вашого стану. Тому що насправді механіка, ми викатали каплю, ми її сплющили, ми її притисли, ми продавили бороздочку, ми зробили цю бороздочку ширшою, придали форму пальчиками, прищипнули, зібрали, посадили на клей ПВА D3 і все. Механіка дуже проста, просто спостерігайте за моїми руками і ви все зрозумієте. А стан, який ви будете отримувати протягом цієї ліпки, він у вас постійно буде видозмінюватись, видозмінюватись, і те, що ви отримаєте на виході, це не просто чарівна квітка, яку посадите в кашпо чи використаєте в роботі. Ви отримаєте неймовірне наповнення, неймовірний заряд енергії, релакс і от те натхнення, за яким всі так ганяються, тому що це дійсно наповнююча арт-терапія. Ось така квіточка сукулентик у мене з вами вийшла. Ліпіть, відмічайте мене в своїх інстаграм, з радістю поширю ваш допис.